Доброго дня! Це програма «Тиждень» і я, Лариса Задорожна. І сьогодні говоритимемо про таке. З чим Зеленський повернеться зі Сполучених Штатів? Чи наблизить візит українського президента закінчення війни? Скандал навколо поїздки Зеленського на завод в Пенсильванії. Чим обернеться образа республіканців для України? Вугледар. Подальші сценарії палаючого фронту. А тепер деталі. Президент України Зеленський представив план перемоги України президенту США Байдену. Це він зробив під час особистої зустрічі у Вашингтоні. За нею слідкували, аналізували, критикували. Мовляв, це бажання, а не план. Але насправді всіх деталей ніхто не знає, окрім Зеленського та Байдена і, звичайно, їх оточення. У нинішній адміністрації Білого дому залишається мало часу, але точно, команда Байдена не хоче, аби їх політична каденція запам'яталася провалами. Тому, можливо, ми ще побачимо сюрпризи на полі бою, а не тільки просто розмови про план. Так що привіз президент України до Вашингтона? Український політолог Володимир Фесенко аналізує.
Зверну увагу на важливу деталь. А звідки ця красива, гучна, пафосна фраза, яка певною мірою породжує завищені очікування і в Україні, і за кордоном? Насправді ця фраза з'явилася в США. І звідки сама ідея от такого плану? Чому саме зараз Зеленський їде з таким планом в США? Формально це пов'язано з участю Зеленського в Генасамблеї ООН, ну і це логістично, зручно, їдеш в США, треба представити наші пропозиції американським партнерам. Але є додаткова обставина і дуже важлива. Справа в тому, що ще в квітні, коли Конгрес США ухвалив закон про воєнну допомогу Україні, за ініціативою конгресменів-республіканців в цей закон була внесена норма про те, що Білий дім, адміністрація Байдена має представити план, стратегію перемоги України над Росією за допомогою США. Тобто сама ця ідея з'явилася в США. Безумовно, з боку республіканців це був такий специфічний тролінг на адресу Байдена, спосіб вплинути на Байдена під час виборчої кампанії, продемонструвати, що у Байдена немає стратегії перемоги над Росією і що допомога з боку адміністрації Білого дому не є достатньо ефективною. Але українська сторона вирішила скористатися ситуацією. Не чекати, коли Байден, республіканці в Конгресі вирішать за нас, як нам треба допомагати. Ми е, маємо самі представити наші пропозиції, наше бачення, як нам треба допомогти, щоб ця допомога була більш ефективною.
От саме так, таким чином з'явилася ідея представити наш план перемоги американським партнерам. І суть плану, його зміст полягає в наших пропозиціях для США про їх допомогу нам, як вони нам мають допомогти. От в цьому зміст плану. Це не наша воєнна стратегія, це не план воєнних дій проти Росії там, наступного року. Ні. Це наші пропозиції про американську допомогу Україні. Зеленський трошки розкрив структуру цього плану. В інтерв'ю Фаріду Закарія ще перед поїздкою в США він сказав, що цей план містить чотири основних базових пункти і один додатковий. Чотири основних про різні напрями американської допомоги Україні, а додатковий на післявоєнний період. Причому різні напрями, вони функціональні. Ну, наприклад, є військова допомога. Ми можемо припустити, про що саме йдеться. Тому, коли йдеться про воєнну допомогу з боку США Україні, то є як мінімум дві складових. Перша – зняття обмежень на використання західної, в першу чергу американської далекобійної зброї для ударів по території Російської Федерації. Це зараз наш пріоритет. Про це говориться вже декілька місяців. Останні тижні – це просто <laughs> одна з головних тем обговорень між Україною і США, між США і Великобританією і так далі. Тому от про це там з високою вірогідністю йдеться. Крім того, є список озброєнь. Причому не просто того, в чому ми маємо потребу. Скоріше за все, йдеться про такі види зброї, які можуть надати нам певну перевагу над Росією, технологічну перевагу. Скоріше за все, цей план містить певний список цих озброєнь. Це те, що стосується військової допомоги. Крім того, є економічний пункт. Економічний пункт, скоріше за все, стосується, з одного боку, підтримки України, рішення, які треба ухвалити в найближчі місяці для підтримки України. Це і воєнна допомога з боку США, це і ухвалення рішення країнами Великої Сімки от про пакет п'ятдесят мільярдів. Політично нібито домовились, а самого рішення ще немає. І крім допомоги Україні, безумовно, йдеться про посилення економічного тиску на Росію. Саме економічного тиску, думаю, не тільки санкційного, різноманітного тиску. І є, безумовно, пункти, які стосуються дипломатичної підтримки України. Це і сприяння організації проведення другого саміту миру, сприяння Україні в організації дипломатичного тиску на Росію, щоб примусити Росію до переговорів про завершення війни.
Тепер питання, на що з того, що запропонував Зеленський, Україна отримає добро? Чи взагалі є шанси отримати сучасну зброю, дозвіл нею бити по території Росії і так далі?
Про це я спитала віце-директора Центру діалогу імені Юліуша Мєрошевського Лукаша Адамського.
Я би, звісно, хотів, щоб президент Зеленський отримав те, що, з чим він приїхав, бо це єдиний раціональний план, так? Тобто збільшити кількість зброї, поставок зброї, збільшити можливості, воєнні можливості України і дозвіл на те, щоб бити по цілях далеко у тилах Росії. Натомість я маю серйозні сумніви, що так буде, бо просто президент Байден це вже така, розумієте, кульгава качка. Через півтора місяця будуть президентські вибори. Не тільки через стан здоров'я, але через те, що президент Байден вже не є кандидатом в тих виборах. Я думаю, що no, не буде кардинально змінювати свого курсу, свого зовнішнього політичного курсу щодо України, так, який допоміг Україні, допоміг протриматися, так, допоміг тому, що Україна не була завоювана Росією, але це далеко від того, чого об'єктивно Україна потребує, щоб досягти перемоги. Тому я, я трошки, я би сказав, скептичний, чи, чи президентові Зеленському удасться досягнути тих цілей.
Один із пунктів стосується НАТО. Але в той час, коли вибори в двох головних країнах-партнерах України, в США і місцеві в Німеччині, навряд чи варто очікувати, що скажуть «давайте, приєднуйтесь», особливо коли війна в Україні у фазі ескалації. Тож про що мова? Володимир Фесенко далі.
Можливо, є альтернатива: або вступ України до НАТО, або надання Україні гарантій міжнародної безпеки, але на рівні п'ятої статті НАТО. Це складно, і оце, можливо, на перспективу найбільш проблемний пункт, але тим не менше Україна чітко сформулювала наше бачення, тому що про НАТО і про гарантії міжнародної безпеки для України це дійсно і про нашу перемогу, тому що вступ в НАТО був би одним з критеріїв нашої перемоги, тому що Путін починав війну, щоб завадити вступу в НАТО. А тут прям протилежна ситуація. Крім того, це гарантія, гарантія того, що Путін не почне нову війну проти України. Але е, сама логіка, вона, в принципі, очевидна. Головна мета цього плану – посилення допомоги з боку США і наших західних партнерів, так, щоб ця допомога е, посилила наші військово-політичні позиції і одночасно вплинула б на Росію і примусила Росію до переговорів про завершення війни проти України. Як сказав Зеленський в інтерв'ю Фаріду Закаріо, є чотири базових пункти зараз і один на період після війни. І, скоріше за все, за логікою, про НАТО це після війни. Ну, тому що очевидно, це було очевидно на Вільнюському саміті, от і на ювілейному саміті НАТО в Вашингтоні. Поки йде війна, запрошення в НАТО не буде.
Ну, тому що нам готові допомагати, але одночасно і США, і НАТО хочуть уникнути прямого військового зіткнення з Росією, ну, щоб не сталося ядерної війни. Тут все зрозуміло, тому це після війни. Безумовно, нічого не гарантовано. І цей пункт з високою вірогідністю, ну, буде вже вирішувати його долю наступний президент США, і ми ще не знаємо, коли війна закінчиться, там, яка буде ситуація в тій самій Німеччині і так далі. Саме тому я не виключаю, що от є і план Б, да, або членство в НАТО, або посилення міжнародних гарантій безпеки для України. Я скажу відверто, ну, моя особиста думка, я не впевнений, що наші партнери готові нам надати гарантії безпеки саме на рівні п'ятої статті НАТО. Ну, тобто воєнна допомога, участь в війні. Знов-таки це військове зіткнення з Росією. Ми підписали безпекові угоди з більш ніж двадцятьма країнами світу, з усіма країнами Великої Сімки, з Європейським Союзом, з США також. Це не гарантує нам найвищий рівень міжнародних гарантій безпеки. Але все ж таки це певні, скажімо так, зобов'язання наших партнерів допомагати нам. І це буде хоча б відносно, частково, але зменшувати ризики нинішньої, ну, ні, відновлення війни Росії проти України, ну і гарантія допомагати нам і після завершення нинішньої війни. Але, думаю, Зеленський, це вже його такий традиційний стиль, він максималіст. І тому він в цей план заклав програму «Максимум». Як це часто буває, Зеленський цю логіку сповідує, всі два з половиною роки війни проси більше, щоб отримати необхідне. <laughs> Да, тому я думаю, що він ставить завдання по максимуму, він не боїться, що ми не отримаємо цього сьогодні, або позитивної відповіді сьогодні. А то в опозиції там кажуть, ага, нам відмовлять, по частині пунктів не відмовлять і підтримують, по частині пунктів скажуть, ми не проти, ніхто ж нам не відмовляє в перспективі членства в НАТО. Але, скажуть, це завтра, <laughs> це не сьогодні. Але Зеленський максималіст, тому він ставить оці завдання, наші потреби по максимуму.
І ще послухаємо погляд із Польщі. Лукаш Адамський вважає, що набагато Києву розраховувати не доводиться.
Ну, він почує таку відповідь, що НАТО прийняло заяви, що Україна колись буде його членом, а зараз треба думати про завершення війни, а не про вступ України до НАТО. І це на дев'яносто дев'ять кома дев'ять відсотків таку відповідь отримає. А тим паче, що це не тільки рішення самих США, але всіх країн НАТО, тому щоб змінити цю позицію, то треба би провести повномасштабну таку, таку кампанію, так, з підтримки української ініціативи вступу до НАТО прямо тепер. Я би сказав, може, але це, це теж ймовірність досить маленька, тому перепрошую за, за такий мій скептицизм, може отримає як, якесь підтвердження того, що США і союзники США будуть захищати Україну, тобто цю територію України, яка є під контролем українського уряду, і що це абсолютна передумова будь-якого примирення, щоб не допустити до того, аби російська агресія мала колись-небудь у майбутньому повторитися. Але це, це такий план, я би сказав, най, найбільш оптимістичний план, якого можна досягнути.
Яке НАТО, якщо навіть дозволу на використання далекобійних ракет на території Росії немає? От Нью-Йорк Таймс пише, що американська розвідка побоюється, що це може спровокувати Росію. Але куди вже більше? І продовжуючи цитату статті. В американській розвідці вважають, що задоволення запиту України може спровокувати силову відплату, не змінивши при цьому кардинально перебіг війни. І от міністр закордонних справ Великої Британії Лемі в інтерв'ю «Голосу Америки» так і не відповів прямо, чи отримує дозвіл Україна на далекобійні удари. Але при цьому сказав наступне. Я чітко розумію, що прийшов час для західних союзників проявити сміливість і мужність, бо Путін вважає, що може переключити нашу увагу. З іншого боку, резонно в експертів виникає запитання, а чи змінить хід війни такий дозвіл бити вглиб Росії? Ось що думає з цього приводу український військовий оглядач Денис Попович.
Ну, це все дискусійні, насправді, питання, бо, як на мене, це відмазки, грубо кажучи. Це відмазка. Чому вони не хочуть нам давати дозвіл на використання далекобійної зброї у глиб Російської Федерації по повному радіусу? Це можна пояснити будь-чим. Виборами США, там, небажанням давати козирів Трампу, який зараз розоряється, бачите, останні його виступи, де він там, значить, змішав докупи і коней людей, там згадав Наполеона і таке інше. Чи то якісь інші політичні погляди. Але це чиста політика. Дозвіл на удари далекобійною зброєю західного виробництва, він дозволив би нам би бити в радіусі до трьохсот кілометрів, в принципі, знищувати все те, що знаходиться в радіусі, в цьому радіусі. І це був однозначний плюс. Чи схилив би шальки терезів в стратегічному плані на користь України, не знаю. Але те, що це була велика користь, це абсолютно точно. Тобто удари по оперативних тилах, знищення аеродромів, знищення складів, знищення штабів, знищення логістики – це, в принципі, те, що допомогло б нам вести війну тут і зараз.
Але звучать думки, що у президента України у разі відмови Заходу дозволити бити їхньою зброєю на далекій відстані в Росії можуть бути розв'язані руки, аби почати переговори з Росією. Адже в самій Україні, як відомо, можливість таких переговорів сприймають не всі. Віце-директор Центру діалогу імені Юліуша Мєрошевського Лукаш Адамський. Слухаймо.
План президента Зеленського перемоги, він є реалістичним. Тобто з точки зору об'єктивного аналізу інтересів, я би сказав, України, Заходу, спільноти цивілізованих держав, враховуючи те, що війну, чи, чи Росія веде війну проти України, агресивну війну, то єдиним таким сенсовним планом є показати Путінові, що ціна продовження війни занадто висока для нього самого, що він більше втрачає над тим, що він не садиться за стіл перемовин, ніж отримує взамін. Тобто, щоб змусити Путіна, чи когось, як в майбутньому замінить Путіна на посаді лідера Московської Федерації, що треба все-таки відмовитися від нереалістичних планів Росії завоювання України чи там нав'язання Україні маріонеткового уряду, але треба приймати як об, об'єктивну даність те, що існує незалежна українська держава і незалежний український народ, який не хоче мати нічого спільного з Росією. І це абсолютно якби зрозуміло, що Росію до цього переконати, ну то треба більше зброї, треба робити удари по російських базах, полігонах, містах, де є військова інфраструктура і так далі, і так далі. І це кожен, в принципі, експерт вам скаже, що план, план президента Зеленського з точки зору якби об'єктивних інтересів реалістичний. Нереалістичні є, мабуть, зараз очікування, що Захід, зокрема США, приймуть цей план, але з іншого боку, я би сказав, і це колись написав такий дуже відомий польський політичний письменник, до речі, теж він є в назві моєї установи, тобто Юліуш Мірошевський, а установа називається Центр Мірошевського, що нічого не буде реальним, якщо спочатку не буде постулованим. А щоб щось сталося реальне, то спочатку треба щось постулювати. Так? Тобто це одна справа. Натомість щодо тих звинувачень, я, звісно, теж їх не можу відкинути, бо це вписується в таку, таку, я би сказав, в раціональний аналіз. Якщо ми виходимо з того, що Україна вже перебуває у стані війни два з половиною років, щоб суспільство морально виснажене, психічно виснажене, економіка дуже сильно страждає, є величезні кількість жертв, кажучи про травми, психічні травми, про розділення, розділення родини і так далі, і так далі. І немає якихось явних перспектив перемоги зараз, то я не виключаю, що треба суспільство, українське суспільство приготувати до того, аби почати перемовини з Росією, якісь перемовини. Що цікаво, українці згідно з опитуваннями хочуть тих перемовин, а з іншого боку не хочуть ніяк поступатися територіальною цілісністю України і так далі, і так далі. Хочуть відвоювання українських теренів на стан з дев'яносто першого року. Ну, це означає, що є спокуса, аби сказати таке, що, розумієте, ну ми хотіли перемоги, але світ нас не підтримав е, через е, боязливість або там е, якісь удари у спину, і це можна буде списати і на США, і там на Західну Європу, і на Польщу, до речі, бо і такі є підозри, наприклад, серед деяких польських експертів, що напруга у відносинах з Польщею якимсь чином є результатом, мабуть, бажання того, щоб списати на Польщу якісь там, я би сказав, не, недосягнення політичних цілей Україною. No w будь-якому разі є така спокуса. Чи, чи, чи це буде, то я, звісно, не знаю і не, не можу сказати, що такі є наміри президента Зеленського. Тут хочу сказати точно, я не знаю, чи такі є наміри президента Зеленського, але те, що об'єктивно може з'явитися така спокуса, то це, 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 це теж ясно, так? І, і це не суперечить тому, що об'єктивно треба було цей план запропонувати.
А що ж Путін? Звісно, вийшов і знову згадав про ядерні удари. І навіть доктрину нібито змінив. Але все це вже було. Президент Польщі Анджей Дуда відреагував на ці заяви такими словами. Володимир Путін чудово розуміє, як і його генерали, що той, хто першим застосує ядерну зброю, буде проклятий. Вони ніколи не зможуть уникнути відповідальності, якщо застосують ядерну зброю.
Я думаю, що загалом Захід більше лякається цього сценарію, ніж українці. І він завжди розглядався, десь сидів у тилу голові, що, я би сказав, така рішуча перемога відвоювання кордонів дев'яносто першого року може спокусити Путіна застосувати якби тактичну ядерну зброю. І тому, наприклад, Путін, це ж не є таємниця, отримав дуже серйозне попередження від С Ш А, думаю, у листопаді двадцять другого року, що в такому випадку С Ш А увійдуть до війни по стороні України, щоб він навіть про це не думав. Так? Але в будь-якому разі це така свідомість є, що, чи свідомість, чи таке, так, такий погляд, що таке може статися. Може не у Польщі, бо я про, в Польщі зазвичай вже люди в це, в це не вірять, так як і в Україні, але на Заході є така, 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 така думка. Натомість навряд чи останні заяви Путіна тут щось змінять, так, бо це ж і експерти розуміють, що це така, я би сказав, психічна спроба психічного залякання. І те, що там вже так було багато тих різних заяв Путіна, навіть я пам'ятаю вже першу заяву з двадцять четвертого лютого з двадцять другого року, цієї горезвісної промови, в якій оголошено про війну проти України, що навіть не думайте допомагати Україні, бо у нас є така зброя, що ви дуже сильно пошкоджуєте. Тому, тому підсумовуючи, ці, ці нові заяви Путіна навряд чи щось змінять. Натомість думка існує, що є певний ризик застосування Путіним ядерної зброї.
Взагалі, візит Зеленського до США цього тижня був набагато прохолоднішим, ніж попередні. Образа Трампа на слова, сказані в інтерв'ю Зеленському, образа республіканців, що президент України поїхав в Пенсильванію на завод, де випускають снаряди, поїхав в компанії демократів. І тому цього разу не було ні оплесків, ні обіймів у Конгресі США, адже у американців наразі на думці тільки свої вибори. Але скандал з поїздкою до Пенсильванії був настільки великим, що спікер Нижньої палати Джонсон вимагає тепер відставки посла України Оксани Маркарової. Лукаш Адамський продовжить.
Я не знаю, чи, бо не маю таких даних, як це сталося, що візит президента Зеленського в Пенсильванії використався як аргумент у внутрішньополітичній боротьбі.
Ну, в будь-якому разі США зараз є в дуже чутливому періоді величезної внутрішньополітичної боротьби перед президентськими виборами, так? І це вимагає вкрай крайньої осторожності в будь-яких заявах чи публічних діях. Ну, я кажу, я, я не знаю, чи тут це був якийсь недолік української дипломації, що республіканці почулися ображені, чи навпаки, все було натомість то Трамп і його штаб вирішили використати цей візит для такої брудної боротьби за україноскептичний електорат, і тому цей лист спікера Джонсона. Ну, то в будь-якому, тобто я не знаю, чи президент Зеленський, українська дипломатія несуть якусь вину за цей інцидент, натомість те, що сталося недобре і що це об'єктивно шкодить Україні, це ж, це ж очевидно.
Поки Зеленський вирішує питання з допомогою, на полі бою в Україні ситуація погіршується. Вугледар зараз, колись красиве місце у Донецькій області, перетворилося у руїни і в справжню епохальну битву. Військовий аналітик Денис Попович розповість, як виглядає зараз там ситуація.
Сподіваємося, що оточення не буде, і війська будуть виведені. Українські війська, які боронять зараз Вугледар. Це питання дуже короткого часу. Тобто зараз, на превеликий жаль, ситуація стрімко погіршилася протягом е, кількох минулих днів. Ворог атакує з заходу і з північного сходу, тобто з боку Водяного, з боку Пречистівки, яка е, знаходиться поблизу річки Кашлагач. Ворог перейшов через річку Кашлагач з заходу, це західний напрямок, і створює такі лещата, які поступово змикаються довкола міста. І якщо там немає ніяких козирів у нашого командування, схоже на те, що їх немає, то єдиним варіантом буде вихід з міста для того, щоб зберегти людей. Очевидно, це рішення, ну, має бути прийнято, ухвалено найближчим часом.
Але ж це вже друга масштабна атака росіян на Вугледар. Минулого року першу вдалося відбити. Колони згорілої техніки, колосальні втрати. Так битва за Вугледар закінчилась для росіян.
Ну і, і зараз колони розбитої техніки стоять. Там багато росіян полягло. сімдесят друга бригада, яка отримала місто, це героїчна бригада. Вона знищувала і знищує ворогів. Але ворог тягнув підкріплення під Вугледар протягом майже усього літа. І вони створили чисельну більшість, яка, в принципі, і вирішила питання. Як, якими б героями наші хлопці не були, я весь час це повторюю, однією кулею зняти десять людей неможливо. А ситуація саме таким чином там і розгорталася, що завдяки великій чисельній більшості ворогу вдалося створити цей обхідний маневр і плюс використання коригованих авіаційних бомб, проти яких поки що немає впевненої протиотрути і великої кількості засобів, воно, в принципі, зіграло свою роль.
А от Покровськ в останні дні майже зник з стрічок новин. Чому, пояснює Денис Попович.
Поки що страшні картинки захоплення міста зараз треба відкинути. Ворог на Покровськ, безпосередньо на Покровськ майже не наступає, як я вже казав, він переніс зусилля на південний фланг, на Курахово, на Вугледар. У нього не вистачає сил для наступу одночасно на кількох напрямках. Вирішить питання з Вугледаром в найближчий час, на превеликий жаль. Далі будуть вирішувати питання з Невельським, вирішать питання з Невельським, створять проблеми для для Курахова. Далі у них буде вибір або на Курахове, або на Селідове. Там формується вже теж обхід з двох боків цього міста. Воно важливе з того боку, що якщо ворог його захопить, то тільки тоді йому буде зручно наступати на Покровськ. Тому що там терикони, там розташування таке географічне, яке заважатиме ворогу ефективно наступати на Покровськ. Тобто на сьогоднішній день наступ на Покровськ він не скасовується, він буде. Це треба було усвідомлювати. Але це питання, ну, на мій погляд, жовтня-листопада.
На цьому ставимо крапку. Це була програма «Тиждень» і я, Лариса Задорожна. Прощаюсь з вами. Все буде добре.